Почему так важны права человека? Ну, я думаю, объяснять не стоит, но в любом случае подчеркну, что за эти права на полях сражений умирали наши предки, наши деды, прадеды. Они в это верили, вот, и я в это верю. И считаю, что мы обязаны защищать эти права, потому что это основа нашей свободы. Если у нас их отберут, фактически нас сделают окончательно рабами. Мы и так живем в современном рабстве. Осталось только нас лишить прав.
Насправді це організація, яка налічує понад 2,5 мільйони членів по всьому світу. Таких локальних груп, якою є ми, у світі понад 7,5 тисяч. Загалом Міжнародної амністії бере участь понад 150 країн. Тому насправді Міжнародна амністія виявляється такою сильною. Це є не урядова і не політична організація, вона є досить самостійною. Самостійна вона являється швидше за все за рахунок того, що фінансування організації надходить не від якоїсь політичної партії, не від уряду якоїсь країни, а конкретно за рахунок членських внесків або пожертвувань від якихось підприємств, тобто зовсім ніякої політики. За рахунок цього організація залишається завжди об'єктивною і за рахунок цього вона є незалежною.
Нас может объединить только защита прав. Все. И в этом русле я предлагаю объединяться. А там уже каждый свои интересы может отстаивать и так далее. Это уже дело личное каждого. И разделяет их, либо не разделяет, это не важно. Если человека просто, ну, то есть понимаете, да, что такое беспредел, что такое грубое нарушение прав, вопиющее, понятно, да, вот это в первую очередь. И что касается более мелких правонарушений, которые, опять же, достойны внимания, а людям некоторых просто нет денег обратиться там за защитой достойной. У других нет веры в это, потому что они не видят, не слышат и, в общем-то, не знают своих прав. Наша задача вот именно в этом. А правовая основа – это платформа нашей свободы.
Міжнародна амністія є досить неупередженою організацією. Вона ніколи не члени організації, керівництво організації ніколи не приймає рішення за власним бажанням, скажімо, чи за будь-якими своїми поглядами. Міжнародна амністія завжди добре вивчає кожну ситуацію, з якою вона зіштовхується. Окрім всього, Міжнародна амністія підтримує офіційні стосунки, офіційні відносини з ЮНЕСКО, з ООН, з ПАРЕ, тобто з іншими міжурядовими, скажімо, організаціями. Насправді, що таке підтримує офіційні відносини?
Це означає, що в цих організаціях, у рішеннях цих організацій завжди є посилання на дослідження міжнародної амністії. Майже завжди. Навіть в рішеннях Європейського суду з прав людини в багатьох рішеннях існують посилання на офіційні документи міжнародної амністії, на результати їх досліджень.